Ще поки не ливанув дощ, сьогодні вирішив відзняти ще одне відео, показати вам свої томати. Це помідори, які я саджав дуже густо. Буквально, я вже розповідав в попередніх відео, там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів між кущами. Ось мої плоди, це сорт херсонський сухарчук. Ось такі в мене вже є плоди. Сьогодні початок серпня. Конкретно ці помідори я ще не зривав. Ось дивіться, ну грам двісті одна помідоринка. Тут теж саме. Ось, ну це трошки менше буде. На цій вже он є початки, скоріше всього, за фітофтору, не знаю ще. Ось в іншому рядочку теж отакі от помідори. Це є херсонський сухарчук. Плоди помірні, це нижча зав'язь. Підв'язую, але щось ця моя підв'язка не витримує навантаження цих всіх кущів. Тобто <clears throat> помідори, які можна і консервувати, дуже смачний з них томатний сок. Це мої батьки вирощують ці помідори, мабуть, я не знаю. Скільки я пам'ятаю себе, стільки ці помідори і ростуть. У них це сорт, це не гібрид. Насіннячко збирається з року в рік. Ось дивіться, помідори по сто п'ятдесят, десь приблизно двісті грамів. Я їх ще поки не рву. Зараз розкажу чому. В принципі, період підійшов такий, що можна їх уже зривати, щоб не перестигали, але зараз перейдемо до дещо інших помідор. Ось такі довольно м-м, неплохий урожай, як на невиробленому городі, без додаткових підкормок. Ну, там трошки по листу я ен пе ка додавав, давав цим рослинам. Це взагалі я не знаю, що це за помідор. Серед розсади було херсонського сухарчука. От такі от помідори, не знаю, вони ще не дозрі-, ну, лише, лише починають дозрівати. Кругленькі якісь, доволі таки гарні. Ще мені дали помідор, я зберу насіння наступного року. Сорт, не знаю, як він там правильно називається, кажуть, на нього лампочка. Помідори у вигляді лампочок. Тож йдемо на помідори, які я Рекомендував і говорив, що дуже смачні. Вони у мене, дивіться, в якому стані. Ось, ну, тупо ні на що не похоже. Ось такі плоди, він ще зелений, ну в ньому вже грам сто п'ятдесят буде, як мінімум. Ось кущики. Як там писали хтось в коментарях, що просто ні на що не похоже. Ну, дійсно, ні на що не похоже, конкретно ці помідори. Але з них я вже десь порядка п'яти кілограм помідорів зібрав. Не встигаємо ми їх поїдати, тому я херсонський сухарчук не спішу обривати. Я тільки з цього куща порядка двох кілограм зняв. Не на не нижчих зав'язях були помідори. Ну, триста, по-моєму, найбільших там два чи три помідора по триста грам. Е, інші там в районі двохсот грам. Ну, три кілограми я вже зібрав цих помідор. Доволі такі хороші, дуже солодкі. Це помідор, я нагадую ще раз, гібридний, гібридний помідор, волове серце рожевий, тому що є ще не рожевий. Це теж он дозріває у мене херсонський сухарчук. Такі листя теж побиті фітофторою, хоча там і оброблялося воно фіто, від фітофтори. Можливо, ще додатково якісь захворювання можуть бути, не знаю. Ось такі помідори, я їх ще не трогаю. Можливо, там на днях буду обривати. Волове серце рожевий, дуже солодкі, дуже, дуже ароматні, дуже класні. І ще я їв отакі от помідори, вже теж зірвав чотири штуки. Теж вони десь до двохсот грамів у мене виросли. Це розовий фламінго. Кущі такі ж самі, як і у попереднього, тобто тут майже немає ніякого листя. <clears throat> Отакі от дозрівають. Теж солодкий ароматний помідор. Але мій фаворит все ж таки волове серце, доволі крупні. На консервацію не йдуть, тому що вони просто не помістяться в банку. А от салат з фіолетовою цибулкою, з цибулькою та домашньою, домашньою олійкою, саме воно. Ось такі помідори. Тому на днях я позбираю ще е, сухарчука, трошки дозріють ще волове серце. Ну, як мінімум, на даний момент на салати я забезпечений помідорами. Хоча на ці рослини і не скажеш, що вони на щось спроможні взагалі. Трошки їх треба попідв'язувати. Причина в тому, що мій город настільки заріс і не викладав відео. Огірочки я щось трошечки не вибирав. Я вже десь порядка теж кілограм десяти вибрав. Три кілограми десь викинув. Просто викинув, бо вони переросли в мене.
Е, був трошки зайнятий іншими справами, не міг знімати відео. Ну, тому, тому, тому таким чином займаюся зараз всіми цими справами зараз. І помідори показав. Тому рекомендую як е, салатний помідор, той, який їсти зараз, доволі смачний і е, е, ароматний, це волове серце. Універсальний помідор для томата на закрутку і також для салатів. Це червоний помідор, е, сухарчук. Херсонський сухарчук називається сорт. Ось такі помідорки. Дивіться. Ось, ось так. Не забувайте провокувати е, цвіт, обриваючи нижнє листя до помідор. Харчується рослина, отримує всі поживні е, вітаміни, мінерали з верхніх листочків. Нижчі вони, як правило, нічим, нічим не допомагають рослині, лише е, збирають в основному хвороби і загущують е, саму посадку томатів. Тому рекомендую обривати нижчі листочки і обробляти двічі-тричі за сезон е, будь-яким доступним для рослини бором. <clears throat> Можна давати магній для кращого, для, для кращого формування <clears throat> плодів. О, дивіться, який цей десь грам на двісті п'ятдесят точно буде. Ну, в общем, дякую вам за перегляд. Не забувайте, що будь-яка рослина, вона потребує теж уваги і вітамінок, як і будь-яка людина. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте коментувати обов'язково відео.